Отже, Сергій, перший поєдинок для Спіки, перша ліга. Як враження?
Та перші враження добре. Е, якось трохи мандраж був у хлопців, але настрой, настрой був на боротьбу. Ну, якось бойовий настрой, та й все. Нічого зайвого ми не планували. Боротися до кінця.
Ну, так трохи вийшло, що три нуль програвали, запізно прокинулися, потім два м'ячі, був ще час, так небагато, але все ж таки не вдалося витягнути хоча б нічийний рахунок.
Ну, ну не, не то, що прокинулося, у першому таймі ми могли. Два моменти було, могли забивати. Але реалізація, не знаю. Що, що ще сказати?
Ну, у вас і гравці є, які грали в першій лізі. І,
Є тро, трохи хлопців, які грали в першій лізі, але е, все одно якось е, чи повинні були завестися в, на початку, не знаю, чого нам не, не вистачило.
ну, можна сказати, що емоцій яких не вистачило, хоча тут потрібно було готуватися і готувалися так.
Так готувалися, начебто емоції були, я, були, я ж кажу, настрой був бойовий, але чому з самого початку не було такої боротьби, як у другому таймі, я не знаю.
Ну, звісно, перший матч, там другий, поки що адаптація, завдань у команди поки що немає або є.
Завдання, е, як? Е, настрой на боротьбу, я ж кажу, ми ніяких таких завдань на перше місце спочатку не ставили. Будемо дивитись на суперника, будемо якісь висновки робити з їх гри, будемо підлаштовуватись і будемо працювати на наступні ігри.
Зараз можна сказати, от сьогодні по поєдинку, якщо брати заявку, це плюс-мінус остаточний варіант, або будуть підсилення, зміни якісь.
Та я думаю, це буде остаточний варіант, хоча, хто знає.
Ну, і все ж таки задоволені або ні. Ну, звісно, за результатом ні, а за грою.
Та ні, задоволені. Настрой був, гра була. Треба було реалізовувати свої моменти на початку. Якщо б реалізували у першому таймі моменти, можливо, б і суперник трошки е, якось завівся б, десь е, ризикував би більше. Можливо, б і у нас було б ще більше моментів тоді.
Дякую, успіху в наступних матчах.
Дякую вам, дякую супернику.